Всіх вітаю з новим днем. Ми зараз з таткою будемо намагатися прибрати вербу, верхівку верби. Мені страшно. Ага, вона дуже міцна. Там не зломиш, навіть якщо посередині трошки залишилося, тримається. Треба тільки перепилювати. Ну, він табуретку взяв, я ж дала йому нормально, де він не хотів вставати. І матуся прийшла там з сусідом на городі. Бачите так.
А ну дай ножовку.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друзі, провода. Вона вже зав'язала. Що ж робити? Ой. Нормально. Живі провода.
Може його пошаткувати?
Да.
Картошки нема. Не знаю, як вийде завтра. На таксі ні, то поїду
А завтра понеділок.
велосипедом потім. Я завтра ж в поліклініку з утра і пішком. А ну давай веточок я візьму. Викину.
Ма, ніколи потім.
Так поки вона свіжа, я ж положу.
Ще десь там.
Ну да, ось
Яку?
дві.
Ти торкнись.
Та це ж я не знаю.
Оцю? Ти пальцем покажи мені.
Щас. А, ось отут. І ось оцю. Воно отут повипускає і будуть отак кучері. Тут страшне буде. Вона отут проростає. Я ходю кожен год, обламую бруньки.
Ну, я б таки оце убрати, отак.
Ні, це курчава називається. Якщо...
Так вона ж уперлася.
Да, ну...
Все, я понял.
Тут.
І он другу диви де.
Що, порізати?
Порізать?
Да.
У двір затягнеш, я його порубаю.
Ще тут все, да?
Да, та тут можна руками.
А?
Вставай, вставай. Так, ба, ось сюди, так. Ось сюди. І ось отсюди. Поламалася. А спасибо, все остальне я вже сама. Если що надо буде то.
Яке спасибо. Яке спасибо.
А що?
Просто зробив та й все. Этот. Мені дві сотні ось положили в карман, щоб я в тебе витягнув.
Па, не надо. Це жах. Оце заплутатися можна в цій вербі. Господи, де її скільки взялося?
Оце наштабелювала. Оце така верба залишилася.
Все чи ні?
Все, па, все. Татко говорить, принесеш мені, я дома попиляю, порубаю. Мама приходила, щоб гілочку тітоньки наламати. А це все заросте. Якщо пропаде, значить будемо без верби. А не пропаде, значить отут заросте новенький, буде чубчик кучерьовий. Її так і обновляють. Сідай ось на тряпочку. А, так що?
Та то ще можна принести, я порубаю. Или попиляю. Ой. Ну, оце хай у тебе остається, а оце я заберу.
Ну да. Жахливо дивитися на таку вербу, але що поробиш? Посадила я її на невдачному місці, там, де провода, не годиться. І токо може вбити, і заплітає, зав'язує, як ті кучеряшечки. Це ж вона молода, вона ще буде декілька метрів вгору наростати. Верби курчаві дуже високі ростуть. Тому перебрала і будемо чекати. Наросте, значить гарно, буду контролювати. І як тоненькі гілочки наростатимуть, я буду секатором обрізати. Не допускати, щоб уже стовстіли в діаметрі широкий, я не можу нічого зробити. Оце раз татко допоміг, а я тепер сама буду спостерігати і формувати.
Ото така вона жахлива. Красиво було з вербою, тепер якось пусто. Ну нічого, все буде гаразд. Головне, що всі живі, здорові, а то все тимчасове. Верба за рік, за один сезон нарощує 50 сантиметрів, буває і до метру свої пагони відростають. На цьому стовбурі, що ви бачите, що залишилося, будуть прокидатися бруньки. Я зараз навіть вам покажу, як це відбувається у верби, щоб ви знали. Лопається кора і вилазять пагони, наприклад. Кора лопнула, виліз пагін. Кора лопнула, пагони ростуть. Ось я її відпиляла, відразу кора лопається і вилазять нові гілочки. Пітюня вже ходить на подвір'я. І оце може мільйон, просто мільйон гілочок вилазити на стовбурі. Оце вона так пускає поросль. Вон, дивіться, скільки, прям пучками. Петь, ну що ти робиш? Йому сумно стало, він прийшов до нас. І так точно на верхівки зараз будуть прокидатися. Ось як тут ось лопнула кора і вилазить. І оце зараз отут почнеться. І знову метрові розпускається, буде пухнастий їжачок. Вони, до речі, так і обрізаються, отакі курчашечки залишаються, все по осені ріжеться, а потім шапочка наростає. І отут кожного року ми з вами ходимо, нібито старий стовбур. Але отут дуже багато вилазить бруньків, салатні пагон. І я ходжу їх пальчиками, оце здираю усе. От як не помітила, не прибрала бруньки. І відросли прямо на стовбурі гілочки. Ну це я секатором обріжу. Тепер дещо буде зайве, тому що відростають пагони молоді, на цих пагонах іще наростають пагони, а на тих самих високих іще вище наростають. І так виходить, що верба знову робиться високою і дістає до наших проводів. Тому контролювати і обрізати. Я тепер зрозуміла, як вона росте, як розвивається дуже швидко. Прибирати багато. Дуже добре, що тачка залишилася тут. І я на тачку все складу. Він сказав, я собі товстеньке повирізаю на розтопку, а тоненьке підсохне або спалим, або, я не знаю, десь там складемо. Ну, це тільки палити його, тому що це ж не листя, що на компост складеш.
Машинки деревоперерабатуючої немає в нас. Вітюня щасливий. Стол то ми вже з донечкою перенесемо. От, татко дуже заморився, і я впевнена, що після сьогоднішнього він дуже довго сидітиме вдома і не виходить. Йому здається, що та завтра прийду, та оте, оте дороблю. Да, він прийде завтра, а потім на ноги не стане. Ну, дякуємо велике, що допоміг, друзі. Я просто не справилася, а ці провода, і я хвилювалася. Це дуже серйозна річ, і дерева високі не можна під проводами садити. Я думала, вона декоративна, маленька буде. А вона росте, я потім в інтернеті як відкрила, а вони там громили ще ті. От, так що нехай рости, не хочу повністю прибирати. Дуже подобається, подвір'я прикрашає. От зараз її немає, <laughs> що попало. <laughs> Обрубки. Ну, я бачила в нас по вулиці, там, де вам хризантеми показувала, дівчинка також правильну обрізку проводила верби. І вона пообрізала, одні стовбури пооставалися, а потім наростає дуже гарно. Ну, вони там якось правильно її формують. А не виживе після такої кардинальної обрізки, значить приберемо і посадимо гібіскус тут, <laughs> блакитний. Або жовтий, мені сказали, бувають жовті гібіскуси. Все буде гаразд. Головне, що я тепер спокійна і не хвилююся за ці провода. Оце саме головне, це спокій в душі. Ой, дуже багато гілочок, друзі, ну я не знаю, сидіти секатором різати, це треба 2-3 секатора, щоб перерізати. Вони дуже швидко тупляться. Ну, дивлячись, які, ті, що я беру по 99 гривень. Звісно, що два рази різанув і він уже не ріже. <laughs> Американські шкода використовують на такі. От, мої хороші. Татко сидить вже ніякий. Ні чаю, нічого не хочу, вже йому погано. Верби немає, попрошу не хвилюватися. Це не горе і не біда. Це така дрібничка, яку потрібно було зробити. От. Ну, це зараз як порозкриваються ось отут, як полізуть бруньки, друзі. Особливо там на верхівках, на зрізах, просто тут навіть десь я хотіла вам показати, я зрізала товстий стовбур, в мене вдалося. І там такий нарост пішов, ось він, дивіться.
Одрізала я. Вона якось зігнулася, зрослося. І як попускало тут бруньків, і як повідростало, <laughs> така гулічка вийшла. Оце вона така живуча. І отак вона росте. Ой, ой, кукурузку знайшов. А дома не така, да? Треба прийти і тут повизбирувати. Ну, от умнічок. А в нас будуть порядки. Вона ж проросте. Ота вся кукуруза у нас піде в рост і будемо щупати. А тут в мене тільки шпуришик. Він уже придавився нарешті, вже нічого не терчить, листячко висохне. Щоб ще я важливе добавила, це якщо вона росте у вас на відкритій галявині, нічого не мішає, то вона гарна, красива, прикрашає ваш садочок. Єдине, що вона потребує, це сухе гілля, яке відмирає. Кожного року треба прибирати. Під низом, під оцією шапочкою пишною, завжди повно сухого, і вона сама очищається. Нам тільки потрібно підійти, оці гілочки пощупати, і вони самі будуть тріскатися і відпадати. На здоровій тканині, ось, наприклад, зелена здорова тканина, тут буде таке кільце. І від цього кільця відходитиме вже далі суха гілочка. І ми підходимо за суху, беремо, смикнули, і там, де кілечко, буде відламуватися. І оце і все. Ну, сухого дуже багато, друзі, дуже багато сухого. І оце все, воно знизу дуже багато висихає. Оце тільки те, що потребує верба. А так загалом безпроблемна рослинка. Росте гарно, поливати не потрібно, в неї коріння глибоко входять в землю, вона дістає до водички і росте. Як бачите, тут ні води, нічого немає, засухи. Єдине, що я поливаю, клумбочки. Сантиметрів 2-3, можливо, проливаю для квітів, верба не дістає ту воду, яку даю я. Хотіла це все позгрібати і наскладірувати на точку, а потім згадала, навіщо я буду оцю дріботінь на точку зараз пхнути. Я складу зараз на ту купку, де в мене гілочки підсихають.
Фу, друзі, з самого ранку сьогодні разом з татком топчемося і топчемось, нібито нічого і важливого не зробила, а вже так натопталася, ніяких сил. На подвір'ї навела порядки, трошки повишкрібала. Ну це не головне. Багато стоїть іншої роботи, яка головна. І я зараз займуся нею. Двері ще не доробили, доробляться. Гілочки татко він забере собі на дрова. Верба чекаємо, поки розростеться. Ну, дивлюся, не плаче. Я в минулому році в такий час обрізала, вона дуже плакала. А це, чи вона... Ні, суха поки що. Сік не виділяється. Хоча завтра не факт, що вона буде суха. Все, мої хороші, я пішла поп'ю чайку, посидю, бо ноги гудуть, уже сил ніяких немає. А завтра з новими силами, в новий день і знову робота. Але вже трошки важливіше, ніж просто <laughs> прибирання подвір'я. Усім побільше відпочинку і поменше роботи, <laughs> особливо весняної, поки все переробиш. Ну нічого, а потім будемо відпочивати в оцій всій красі. Потихеньку робота робиться, не стоїть, з Божою допомогою все зробимо. Пригадала, що на віночок не нарізала гілочок. Ось, будь ласка, самі товсті вибрала, немає товстіших, і всі вони дуже курчаві, хвилясті. Ну, який вийде вінок, такий і вийде. Там уже різниці немає, бо маємо такі гілки. Ну і тітоньки зараз наріжу На розсаду. Ну, отакі ось виберу. Нарізала, не знаю, правильно чи ні, і тоненьких, і самі товстенькі вибрала. Оце низ, ото верхівка. І зараз корневін в теплу водичку поставимо на сонечко. Вода повинна позеленіти, і отут пучки корінців наросте. Ну і тітонька, нехай у неї водойомчик, там штучний викопаний з рибкою. І вона понасаджує собі прекрасних вербушок, і її одна із мрій виповниться. Так, однесу зараз матусі, бо вона до неї заїде і забере через деякий час. Сподіваюсь, корінці вже з'являться. Ну, попросили, щоб я туди принесла. <laughs> Я продовжую прибирати, копошиться, вже темніє, мабуть, 18:30. Ой, а я ніяк не закінчу. Так, все, мої хороші, пока-пока.